Ну так, ми бачимо, в Москві вчора суда не було, а хтось поніс відповідальність.
Е, ну, до того йде. Якщо в Україні не буде задіяне справедливе покарання зрадникам і колаборантам, то смітникова люстрація ну, буде їм здаватися, знаєте, різдвяними подарунками.
Найгуманнішим, так?
Тому що якщо люди не бачать, якщо люди бачать і чують те, що відбувається, то певною мірою, не покладаючись на суди, вони будуть вирішувати це питання у свій спосіб. А нагадаю нашим глядачам те, що я, про що я говорив, попереджав колись, коли Зеленський казав Залужний, там, наведіть порядки в Т Ц К, нагадуючи про те, що Т Ц К не є сферою розпорядження контролю головнокомандувача Збройних сил, а є сферою відповідальності міністра оборони і керівника сухопутних військ, військ територіальних підрозділів, то в такому випадку, якщо військові наводять лад в Т Ц К, відповідно за цією процедурою і прецедентом вони дивляться і можуть наводити лад в судах, прокуратурах і там, де президент Зеленський сказав, що корупція прирівнюється до державної зради, а корупція завжди при владі, і тому вони будуть наводити лад в органи державної влади і місцеве самоврядування. Тому, певною мірою, я не знаю, що вони, до чого вони ведуть цими речами, народні депутати, покриваючи е, куницьких Дмитруків в своїх лавах і е, в лавах своїх цієї фількіної опозиції. Е, О П З Ж вже давно нагадується Офіс президента за життя. Е, от, е, покриваючи таких собі бойок, то думаю, що насправді е, наші громадяни, активна частина суспільства і Збройні Сили України так чи інакше підуть за прецедентом. І, і я абсолютно переконаний, що так воно відбудеться.
Добре, а що ми можемо, що може влада вдіяти в цьому випадку? Тому що не можна позбавити мандату, якщо народний депутат цього сам не захоче, не можна в нього забрати, це неконституційно. От що влада би мала зробити? Зрозуміло, з комітету мали б його виключити раніше, а адже саме за комітет нараховується депутатська зарплатня народним депутатам, які отримують, ну, нормальні суми, які можна було б витратити на, я не знаю, на допомогу Збройним силам України чи на допомогу дітям, не, неважливо, кудись можна було їх краще використати. Тим не менше, три роки повномасштабного вторгнення всі ці люди є членами комітетів, ходять на засідання, голосують, отримують зарплату і потім розповідають про радикалів, про свою церкву і про заборону говорити на родном язикі. Ну, ви дуже посміхались, коли я казала, що має зробити.
Кум, куме, я задав, я, я, я задав, є таке, вибачте, ну, враховуючи, що ми говоримо про малоросів, російське прислів'я «милые бронятся, только тешатся», але мені більше подобається українське «куме, ви так мене хотіли, як я вас боялася». Вони так хочуть їх покарати, як ті бояться, що їх покарають.
Е, вони ж це роблять санкціоновано. Вони прекрасно знають і розуміють, що відбувається. Без їхніх голосів влада не буде голосувати за ті речі, які вони голосують. Нагадую нашим глядачам, при демократіях опозиція – це ті, які не беруть на себе відповідальність за кадри і за гроші, за бюджет. Ну, це класика. Подивіться, як голосує зе же, і тоді ви зрозумієте, за чиє життя вони голосують. За життя цієї влади і своє життя біля цієї влади. Це не складно, мені здається, метафора.
Пане Валерій,
Вони без них не наберуть голоси. Вони Куницького, який втік е, за кордон, не можуть позбавити мандату, не можуть позбавити навіть е, його права е, включатися в засідання, тому що їхні голоси йому потрібні.
в Штати.
Зеленський казав особисто, особисто, тобто власним, власне, сам казав, чим він там говорить, він казав, я несу відповідальність за кожного, кого я привів до влади. Було чи не було?
Було.
Його запитують, а як ви, це вже відповідь на ваше запитання, а як ви, значить, зробите ці речі, якщо, наприклад, людина буде по мажоритарним округам, як ви позбавите її мандату? Пам'ятаєте його слова? Mm-hmm. Я знайду спосіб позбавити їх мандату. Знайшов?
Так, а в чому, в чому, власне, інтерес?
Ні. Вони ж...
Чому не відпускають? Людина три місяці в Штатах. Який з нього зиск? Поясніть глядачам.
І ЗМІ повідомляли про те, що він сказав, що готовий скласти мандат, просто не поспішають в нього забирати цей мандат.
Так, так.
Це про Куницького мова йде.
А які... А як казав Арахамія, що дев'ятнадцять, дев'ятнадцять заяв на вихід з фракції, і він їх не буде підписувати. Це мої слова чи його?
Там навіть до сорока казали. І, і...
Ну, там тридцять чотири потім.
Так, так, так.
Ну, це вже, ну, це цифри. Ми говоримо про те, що голова фракції говорить про те, що у нього купа заяв про те, щоб виключити з фракції. Він не підписує, тому що голосів не буде. Вони не зможуть ухвалити жодного рішення без цих речей. І влада побачить, що люди побачать, що влада король голий. Вони не можуть ухвалювати рішення. Нагадую нашим глядачам, за якими підставами був, була розпущена Верховна Рада минулого скликання. Пам'ятаєте вичерпний перелік підстав, за якими можна розпустити Верховну Раду? Там є слово «недовіра». Там немає слова «недовіра». І тоді я казав, прецедент Зеленський, він сам посіяв вітер, а потім пожинатиме бурю. Бо якщо ти розпускаєш парламент не в зв'язку, не в зв'язку з вичерпним переліком підстав відповідно до дев'яносто сьомої Конституції, а в зв'язку з втратою довіри, то тоді тебе буде довіра бити потім і ганяти тебе і твоїх депутатів. Просто зараз у нас діє е, закон про правовий режим воєнного стану, і люди, влада думає, що це їх підтримують, люди не хочуть зараз виборів. Є таке е, пов'язані запитання в, е, в соціології, в опитуваннях. Є навіть коефіцієнти, там, вибачте за термін, там, коефіцієнти Спірмана, тобто можна подивитися, чи це пов'язані запитання. Е, коли люди говорять про те, що вони проти виборів, а значить вони за владу. Вони не за владу. Вони за те, щоб не було політичної колотечі всередині, яке буде використано Путіним і проросійськими силами за кордоном, його ротами, там, Орбанами, Фіцо і деякими іншими право- і ліворадикалами, які будуть делегітимізовувати діючу владу України, а значить, взагалі владу і статус України на будь-яких перемовинах. Люди не хочуть цього підтримувати, і влада, думаючи, що це підтримують її, і втрачаючи зворотній зв'язок, тому що не можемо ми її переобирати і не можемо на неї тиснути через вулицю, взяла нас в заручники. Це називається взяти в заручники. Вони думають, що ми підтримуємо її, а ми підтримуємо єдність влади, про яку сама говорить влада, насправді займаючись розколом. Це е, складне таке, значить, е, словоутворення, е, яким чином, е, значить, відбувається ситуація зараз в Україні, але спроба пояснити простими словами. Тобто вони взяли нас заручники, тому що поки виборів немає, тиснути не будемо, ми можемо робити що завгодно. І вони це роблять що завгодно. Але певну міру легітимізація ж має бути, ухвалення голосів. Там двісті двадцять чотири не, вис... не проходить, двісті двадцять шість вже проходить. Е, ніщо не, не, не діє краще за е, потенційну кримінальну справу. Тому Бойка, Льовочкіни, Фірташі, вони далі працюють через своїх представників у владі і або власним представництвом, практично розколюючи українське суспільство, але насправді вони діють разом з цією владою. Як вони діяли до того, оце зробимо їх разом, це разом О П З Ж і Слуги народу. Вони це зробили тоді, коли Путін був меншим ворогом, аніж всередині України українські сили. Єрмак в дев'ятнадцятому році казав, от в грудні місяці, ми за мир з Путіним, але є радикальні сили в Україні, які проти миру з Росією, дослівно.
Пане Валерій,
Депутати Гетьманцев, Верещук на той момент депутати говорили, коли журналісти, ваші колеги підходили до них, говорять, дивіться, Росія, ми відводимо війська, Росія стріляє, е, значить, і е, вбиває українських громадян. Гетьманцев і Верещук кажуть, ви там були? Звідки ви знаєте, що вони там стріляють? Тобто ми маємо розуміти, я дуже добре пам'ятаю ці роти, як вони разом кричали, разом. Подивіться, хто, хто з цих бойок і інших представників голосували в другому турі виборів. Вони всі голосували, всі голосували проти діючої в Україні влади, і всі сиділи на ефірах напроти мене. На тих самих сепарських ефірах напроти мене, і разом кричали, дивіться, от, значить, е- мир з Росією. В цей час вони говорили, в дев'ятнадцятому році ми будемо закуповувати у них електроенергію. В двадцять другому вони хотіли закуповувати електроенергію. В жовтні двадцять першому вони проводили конкурси. Вони проводили конкурси на закупівлю електроенергії у Росії. Сьогодні вони кажуть, Захід, а чого ви там, значить, санкції не вводите? Тому що ви такі. Тому що ви це робили, а ви думаєте, вони змінилися? Не може змінитися людина, якщо її успішна практика, якщо її ефективна самооцінка і оцінка своєї діяльності отримує Мотивацію у вигляді мандата, маминих е, черешень, значить, там, малин, квартир, вони всі стали багатшими, коли Україна стала біднішою. Це відповідь на ваше запитання. Разом з О П З Ж, разом з недобитком е, малоросійським. Єдине, що зараз ми говоримо про те, що там Бойка викликали, єдине, що сама ніша цих малоросів, вона зменшилася. А внутрішня видова боротьба, вона більш запекла за Дарвіним. Що серед мікробів, що серед, значить, там, примітивних тварин безхребетних, що і проти таких безхребетних депутатів, які представляють слуг народу і е, недобитків малоросійських. Тому вони між собою змагаються, і тому, коли Бойко сказав, ти ж, ти ж проти президента йдеш, він сказав, ні-ні, тоді я ізвиняюсь.
Пане Валерій, ми до цієї теми ще повернемось. Зараз коротенька пауза і далі продовжимо нашу бесіду.